Наскільки легко вести самостійно свій ФОП? Я можу вам сказати, що це залежить не від того, що легко або нелегко, наскільки від системи, а скільки від вашого складу характеру. Давайте поділимо людей умовно на творчих і логічних. Умовне порівняння: творчі люди, наприклад, вони не люблять дисципліну, їм важко робити щось однакове кожен місяць, їм важко дається рахувати цифри. Якщо вас лякає сама назва якогось звіту, що вам треба зайти в кабінет і щось перевірити, значить, вам треба делегувати. Треба там розуміти, час від часу питати, чи немає в мене боргів, перевірте мій електронний кабінет. Якщо вам цікаво відео, як треба контролювати бухгалтера, щоб бути спокійним, напишіть в коментарі, зроблю таке відео. Якщо ви людина, яка раніше працювала з цифрами, якщо вам легко дається кожен місяць якісь конкретні дати, щось контролювати, вам не составляє труда взяти і знайти якусь статтю для того, щоб проконтролювати, куди платити і як платити податки. Якщо це все вас не утомляє і ви раніше щось подібне робили, звісно, ви зможете самі це зробити. Але якщо навіть вам важко думати про те, що треба буде робити річний звіт, то, звісно, краще, краще це делегувати. Тому ми займаємось бухгалтерським обслуговуванням, надаємо як разові послуги, так і постійні. Якщо цікаво, звертайтесь, допоможемо.